Усіх вітаю, шановні українці. Скучили, мабуть, за нашими оглядами аудіокасет. Сьогодні у нас е, буде бренд, якого ми ще не, не дивилися. Бо по соньках ми практично пройшлися. Як будуть тільки нові поставочки, звісно, я вам продемонструю. А сьогодні я продемонструю вам усім знайому T D K D дев'яносто вісімдесят другого року. Європейський ринок. Всі знають цю касету. В радянські часи коштувала вона дев'ять рублів радянських. І на ній навіть вказано, що це вісімдесят другий рік, T D K Corporation. Так, і відкрию вам і покажу її. Всі її пам'ятають, такий сірий, сірий пісочний колір. Так, у нас сьогодні забагато світла і камера не може зловити. Ось, ну, приблизно ось так. От. Всі пам'ятають саме цю касету. Е, в мене була, мабуть, що вона найперша. Тобто, навіть не то, що найперша, а вона перша імпортна касета, яка в мене з'явилась. Ось. Ось так вона виглядає. Стрічка. Ну, завжди мені подобалася, вона була така рижа. Точніше, руда. Руда, от я вам продемонструю. Сподіваюсь, видно. Вона і не матова. Тобто вона ближче вже до глянцу підходить. Хоча траплялося мені такі, що були ближче на до мату. Але в мене ось так, такого плану. Ось така T D K D дев'яносто вісімдесят другого року, європейський ринок. Так, це що ж це у нас таке сьогодні робиться? Давайте спробую виключити світло, можливо. Так. І хочу вам продемонструвати вам аналогічну касету, але була вона вже японського ринку.
Ось це T D K японського ринку. Порівняйте її з європейським ринком. Дивіться, касети, в принципі, всі ідентичні. Але бачите, вкладиш відрізняється. Японський має ось такий е- білу смужку таку, на відміну від європейського. Євро і японський. Касети, ну, звісно, що тут у нас і ззаді, е, позаду підписано англійською мовою, ну і японська мова. Японська мова на, на всіх е, касетах японського ринку вони пишуть тільки своєю мовою. Касета. Так, я вам даже дістану зараз і ту, і ту, щоб ми подивилися різницю. Може, ми десь її щось і надибаємо. Так, дивіться. Європейський ринок. Made in Japan. А на японському ринку написано просто Japan. Без всяких Made in. Все остальне, остальне все ідентичне. Бачите? Вони практично не відрізняються. Так. Тільки написом Made in Japan і просто Japan. Стрічка. Ну, стрічечка. А, стрічка, стрічка, стрічка. У нас, мабуть, що буде така сама. Так, зараз ми її промотаємо. Так. Вона ідентична, така рудо, рудого кольору. Ідентична стрічка. Поставимо євро. Так, повністю однакові стрічки. Повністю. Ось такого плану. Єдиний відмінок такий Made in Japan. Куточок. І просто Japan. Давайте я подивлюся, може на, з другого боку буде просто Japan. Це внутрішній ринок Японії. Так. Е- добре, ми відійдемо, як, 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 як так від наших правил. Ось вам вкладиш. Це японського ринку вкладиш. І європейського ринку вкладиш.
Так. Ну, бачите, бі-, японський більш інформативний, я так розумію. Тут вони вказують, як тре-, треба користуватися касетою, е, інструкція. Е, написано, е, скоріш за все, написано, що якщо буде якийсь брак, ми вам замінимо, але це мало ймовірно. До речі, я перекладав на багатьох касетах, так і, і, і вказується, що ми замінимо вам касету, якщо буде заводський брак, але це мало ймовірно. Ось так. Так що, бачите, ось такі, такі відмінки невеличкі присутні на двох однакових касетах. Японський і європейський ринок. Давайте я вам продемонструю ті самі касети, ті ж самі касети, але вже в інших намотках. Дивіться, це, це теж японський ринок, але касета має намотку в тридцять хвилин. Це мої вже записи. Майкл Джексон десятого року Майкл. Ось на тридцять хвилин якраз вистачило нових пісень, які не входили в, в минулі роки. Ну, звісно, що в десятому році вже і Джексона немає, не було. Тому і альбоми вже складали з невиданих е, пісень, які не входили в альбоми. Ось так виглядає тридцять хвилин. Так, так, так. Ну що ж це сьогодні таке робиться? тридцять хвилин. Навіть не відрізняється, ну, в смислі, ну, нічим не відрізняється. Так само написано в правому нижньому куточку Japan. Japan. І намотка тридцять хвилин тим самим кольором чорним, що підписана вся касета дев'яносто. Бачите, зелений колір на дев'яносто. Зеленим кольором. Тридцяточка більш скромніше зробили, але все ідентично. Ось так виглядає тридцятихвилинна намотка TDK Д дев'яносто вісімдесят другого року. Так. Демонструю вам наступну. Наступну це у нас вже буде в сорок шість хвилин. І бачите, сорок шість це вже буде в синьому кольорі. В синьому кольорі. Це теж все японський Бачите, навіть е, торці відрізняються європейського ринку і японського ринку. Точніше було правильно показати ось так вам. Ось. На чорному фоні це Японія, на білому фоні це Європа. Ось так вони відрізняються. Так, і показую, вертаємося знову до сорока шести хвилинки. Так само просто слово Japan, Японія. Все остальне ідентично виглядає. Тобто я вам вже розповідав, що мені подобається е, зібрати касети саме різних намоток. Бо мати одну ту саму касету, якби вже трошечки, трошки набридло. Ось це вже шістдесят хвилин. Бачите, шістдесяточка зроблена е, не то щоб червоний, але такий помаранчевий колір. Помаранчевий, так. Японського ринку. На місці захист. Стрічки, стрічка. Ну, аналогічно так. Руда стрічечка. Ось такого плану. Це шістдесят хвилин. Ось. Тут лишилося, бачите, японець собі нотатки лишав. Е, благо, що це олівець. І якось при нагоді е, треба буде стерти. Але от пробував я трош, трішки пробував. Олівець в них теж ядрений в японців. Його не так-то легко стерти. Особливо, коли його дуже багато. Так. І демонструю вам крайню. Це вже на сто двадцять хвилин. Колір е- сто двадцятки йде вже такий е- фіолетовий. Дивіться уважно. Фіолетового кольору. Це теж Японія. Ну, вона єдина мені попалась. Поки що, я кажу, в такому стані, трошечки, бачите, зморшки тут з'явилися. Десь, можливо, вологи трошечки попало. Ось. Ну і тут аналогічно. Тобто сама касета е, непогана, стрічка збереглася, але трі, трішечки, як то кажуть, е, наліпки деформовані. Але при нагоді вона в мене заміниться. сто двадцятки просто рідше так е, трапляється.
Але є, як то кажуть, ще ціль знайти такої самої серії касети і на сто вісімдесят хвилин. Я так думаю, що ви бачили вже сто вісімдесятки, що вони в принципі існують. Вони і були і в сімдесят п'ятому році, якщо я не помиляюся, чи в сімдесят другому, третьому році. сто вісімдесятки. В вісімдесят другому теж були сто вісімдесятки. Наскільки я чув, що для запису вони, для запису музики не, не дуже актуальні, тому що дуже, дуже тонкий шар магніт, магнітного сир'я на, на стрічці, і вони більш підходили для е, автовідповідачів, скоріш за все. Ну, тобто там, де не обов'язково мати супер-дупер якість. Ось. Але ці касети мені дуже подобаються. Як то кажуть, на, на, ностальгія. Перша касета в мене дев'яносто хвилин європейського ринку в мене з'явилася. З тих пір, звісно, я закохався в TDK. Ось. Завжди вони мені подобалася якість їх пластику. Е, взагалі, ну, добротна касета. Добротна. Ось такого плану у нас сьогодні касетки. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте саме за цю касету TDK Д серії вісімдесят другого року. Ставте вподобайки, натискайте дзвоник, щоб отримувати повідомлення про наступні ролики. І на цьому все. Слава Україні!